У ніч на двадцять третє листопада ворог знову атакував Одеський регіон. Під ударом опинилися як окремі регіони області, так і місто Одеса. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Внаслідок влучань ворожих безпілотників спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури та в будівлі колишнього промислового підприємства. Рятувальники ліквідували загорання. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Росіяни атакували Дніпропетровщину безпілотниками. У Дніпрі постраждало чотирнадцять людей, серед них одинадцятирічна дівчинка. Зайнялися балкони у багатоповерхівці, пошкоджено приватну прибудову та шість авто. Ще у двох громадах поранено двох людей, згоріло три оселі. У Павлоградському районі жертв немає, але пошкоджено інфраструктуру та гаражі. На Нікопольщині ворог бив Еф Пі Ві-дронами та артилерією. У Нікополі поранена жінка та двоє підлітків, пошкоджено інфраструктурні об'єкти та автозаправка. У Запоріжжі російський безпілотник вдарив по житловому кварталу, внаслідок чого постраждало п'ятеро людей. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Серед травмованих два чоловіка та три жінки. Одна жінка перебуває в тяжкому стані. Удар пошкодив житлові будинки, автомобілі та магазин. На місці працюють екстрені служби.